Рухаємося далі, і до обіду ви якраз встигаєте дізнатися, що спільного між піснями Івасюка та 30 мільйонами гривень.
І це не про роялті за «Червону руту». Всі ж знають, що Івасюк написав «Червону руту». А про збір на протезування. Про те, як було це організовано, розкаже наступна спікерка. Тому зараз ваша увага на сцену, на екрани, адже у нас стартує наступний case study про ФІШКОГРАЙ. Як музика Володимира Івасюка допомогла зібрати 30 мільйонів гривень на протезування.
До речі, цей кейс якраз вчора на Ukrainian TechComms Awards взяв нагороду у номінації від MC Today «Резонансний соціальний проект». Тому це буде дуже цікаво.
Так що кейс точно вдвічі, а може втричі цікавіший, тому що якраз дізнаємося і про основні метрики, і про факапи цього проекту, адже ми всі тут не тільки про успішний успіх, але й про помилки, секрети успішного партнерства та як об'єднати музичну спадщину країни з бізнес-цілями компанії.
Тож, для цього запрошуємо на сцену CMO програми лояльності «Fishka» Софію Луць.
Запрошуємо на сцену.
Учасники, вітаю вас. Я композитор Володимир Івасюк. Сьогодні я вернувся зі спогадів, щоб хоч одним оком глянути, як живе моя пісня, моя музика. Fishka запросила її у кожен ваш смартфон. Вона лилась, як нестримна течія, заради доброї справи. Українське оживає, українське звучить на всі голоси, не лише тут, а й по цілому широкому світі. І кожен, хто підтримував ФІШКОГРАЙ, був дотичним до цього. Ця думка – мій усміх. Нехай поміж нас буде не тільки пісня, а й значущі проекти. Оце і все, що хотів вам сказати. Тепер я піду.
Далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра з морів, що не спав, не спав до
Вітаю, вітаю, колеги. А можна мені клікер? Не передали.
Ні, нема. Так, яку пісню Володимира Івасюка вам заспівати тепер, щоб згладити цю паузу? Я розумію, далі йде обід. <laughs> Всі хочуть їсти. Забрав попередній спікер. Я запам'ятала, як його звати. Костя. Так? Можна розказати вам стендап? <laughs> Ні, ні. <laughs> Зі всіх сил. Дякую. Ну, підтримайте. Я надіюся, що згенерований штучним інтелектом Володимир Івасюк вас не налякав, а більше надихнув, як колись надихнув мене та команду програми лояльності «Fishka» створити цей проект. Цей проект – це «ФІШКОГРАЙ». Це благодійний проект, який був створений за підтримки MasterCard для того, щоб підтримати цивільних та військових, які знаходяться в реабілітаційному центрі UNBROKEN. В емоційній цілі проекту ми закладали потрійний лікувальний ефект. Ми хотіли лікувати душу, лікувати тіло і лікувати пам'ять. Чому ми хотіли лікувати тіло? Загалом понад 100 тисяч українців потребує протезування. Ця проблема щоразу масштабується, і ми, як свідомий український бізнес, розуміємо, що ми можемо допомогти. А Володимир Івасюк уособлює синтез української творчості і незламності. І незважаючи на те, що він прожив всього лише 30 років, він залишив по собі неоцінений пісенний спадок. І я вважаю, що його пісні повинні звучати з кожного навушника, з кожного динаміка, з кожного телефону, що, в принципі, ми і зробили, і найважливіше, має звучати у кожному українському серці. Українське оживає, українське живе, і українські музичні інструменти не виключення. Ми знайшли 10 унікальних українських народних інструментів і записали їх для проекту. І нашу таку просвітницьку ціль підкріпила сила мистецтва. Давайте поговоримо про цифри. Ми акумулювали 30 мільйонів гривень для реабілітаційного центру UNBROKEN. Ми записали 10 пісень Володимира Івасюка на 10 музичних інструментах. Загалом у нас вийшло 100 мелодій, які звучали у проєкті «ФІШКОГРАЙ».
Якщо говорити про цілі для бізнесу, загалом у Фішки є своя власна платформа для благодійності. Вона називається «Фішка Благодійність», і будь-який благодійний фонд, громадська організація може звернутися до нас із запитом для того, щоб ми розмістили ваш проект у нас на платформі. Ми будемо збирати бали Фішка на потреби. Ми робимо це довго, ми робимо це класно, у нас є дуже багато прикольних кейсів. І, до речі, як почалася співпраця ОКО та «Повернись живим» саме з нашої платформи, буквально 22 лютого 2022 року ми розмістили проект від «Повернись живим». Ми збирали тоді 300 тисяч гривень, на той момент взагалі нереальна сума грошей на нашому проєкті. Ми збирали 300 тисяч на планшети. Думали, будемо збирати, напевно, півроку, тому що збирали перед тим по 10, по 50 тисяч. Але розмістили 300, розпочалася війна, зібрали за декілька годин і не 300 тисяч, а мільйони гривень. І якщо говорити про оцю нашу платформу, ми зрозуміли, що ми вміємо класно залучати інвестиції наших клієнтів. І, з іншої сторони, у нас як Фішки немає свого власного проекту. Але в нас є ресурси, в нас є ідеї, в нас є команда, яка може це втілити. Саме тому ми хотіли створити великий масштабний проект, який би об'єднав ось цю соціальну і культурну складові. Якщо говорити про мобільний додаток, це наш найбільший канал комунікації. Ми завжди активно працюємо над тим, щоб залучати нових юзерів, утримувати існуючих. І також нашим важливим завданням є робити все для того, щоб юзер проводив більше часу в мобільному додатку. Саме тому гейміфікація у ФішкоГраї зробила значний вплив на цей пункт. Оскільки ми коаліційна програма лояльності, ми робимо все для того, щоб наші клієнти більше часу ходили до партнерів різних, Алло, ОКО, аптеки Доброго дня, робили ці покупки щоденно із карткою «Фішка». Саме тому за кожну транзакцію з карткою «Фішка» ми нараховували спроби колихати. Надалі я буду говорити не грати у гру, а колихати, тому що потрібно було колихати телефоном для того, щоб відбулася магія. Давайте детальніше розповім, як це працювало, тому що механіка складна. В першу чергу, потрібно було зробити покупку у будь-якого партнера програми лояльності. За ваші покупки ми нараховували спроби зіграти в гру, спроби колихати.
Потім вам потрібно було відгадати, яка з пісень Володимира Івасюка прозвучала щойно з вашого телефону у додатку «Fishka». І незалежно від того, вгадали ви чи ні, «Fishka» і MasterCard згенерували донат від вашого імені. Якщо ви не вгадали, що за пісня прозвучала, 1 гривня була передана Unbroken. Якщо вгадали, то від 3 до 1000 гривень ми від вашого імені перерахували фонду. Загалом сума донату визначалася рандомно в нашій CRM-системі через механіку лотереї. Вся магія відбувалася в мобільному додатку. ФІШКОГРАЙ – це єдиний проект в Україні, який об'єднав гейміфікований донат, едукаційну складову через просування української спадщини. Давайте подивимося, як це виглядало. Отже, ви обираєте інструмент. Загалом їх було 10. В даному випадку ми обрали кобзу. Кобза звучить, і ми слухаємо мелодію. Тепер потрібно вгадати, що за пісня прозвучала. В даному випадку тут звучала пісня «Запроси мене у сни». Ми вгадали, і було згенеровано 100 гривень, які, нагадую, не ви зі своєї кишені донатили, а генерували ці донати Fishka і MasterCard. До проекту можна було долучитися і власними донатами, можна було перерахувати свої бали, накопичені в програмі, можна було задонатити на Монобанку і колихати донати. Оскільки проект складний і довготривалий, нам було важливо максимально точно і чітко доносити інформацію до наших клієнтів. І перше, що ми зробили, ми відвідали реабілітаційний центр. Ми провели там цілий день. З нами були амбасадори Unbroken і були самі незламні. Відверто, ми з ними варили їсти, ми з ними займалися творчістю, ми дивилися, як виготовляють протези, ми з ними займалися якимись такими побутовими, буденними для нас речима. Але ми усвідомили, наскільки важливий мультидисциплінарний підхід. І, напевно, найважливіше для команди, ми зарядились емоційно і побачили, для кого і для чого ми це робимо.
Комунікували ми через усі можливі канали фішки, це пуші, Viber, SMS, мейли. Загалом наше охоплення сягнуло понад 50 мільйонів. І нам дуже пощастило, що ми обрали для себе Володимира Івасюка, тому що його тексти пісень просто неймовірні. Що я маю на увазі? Наші моделі машинного навчання дозволяли нам визначити, коли саме нашому клієнту найзручніше отримати комунікацію. Погодьтеся, коли ви робите певну покупку, ви після того отримуєте якісь системні повідомлення. Ви купили то, зробили те. І дуже складно в цей момент виділити час і свою увагу для того, щоб розібратися, що щось потрібно колихати і щось потрібно робити. І ми це також усвідомлювали, але провели цілий експеримент і зрозуміли, що наші клієнти люблять колихати телефоном, коли вже вдома. Ймовірно, прийшли, лягли, прогортали всю стрічку Тіктоку, їм проходить пуш-повідомлення. І нам ще дуже пощастило, що у Володимира Івасюка є пісня, яка звучить «Запроси мене у сни». І ми лагідно запрошували наших клієнтів не тільки у сни, а й колихати донати. А на знак вдячності за те, що вони колихали, ми казали, що вони наше крило підтримки. Адже у Івасюка є пісня «Я твоє крило і ти моє крило». Так. Йдемо далі. Оскільки ми коаліційна програма лояльності, у нас є понад 25 основних партнерів, близько 200 інтернет-магазинів, і всі вони дуже активно долучилися до просування нашого проекту. Вони розміщували інформацію в себе на сайтах, в додатках, торгових точках. І я дуже вдячна за те, що вони так відгукнулися і промотували це безкоштовно. Також ще один такий інсайт для нас, що у благодійних фондів є можливість розміщувати бігборди про свої соціальні ініціативи на безкоштовній основі. І нам дуже пощастило, що Unbroken обрав саме наш проект, і по всьому Львову були розміщені бігборди з промотуванням нашого проекту. Інфлюенсери. Насправді дуже складна тема, оскільки нам було важливо легко подавати це, тому що механіка складна і підхід повинен був бути легким і нативним. І сама людина, яка мала розповідати про цей проект, мала мати бездоганну репутацію і розуміти, про що вона говорить. Тому наш підхід, він був більше про креативність і про те, чи зможе людина креативно подати інформацію про цей проект. Мені здається, що інфлюенсерів ми підібрали дуже влучно.
Оскільки наш основний партнер – це ОККО, і наш основний клієнт – це водій, доволі релевантним, на нашу думку, вдався подарунок пальне. Саме тому ми розігрували пальне за активність за донати на Монобанку. Що ми робили? Ми просто виступали організатором розіграшу. ОККО надавало пальне, і за донати від 50 або 100 гривень ми розігрували це пальне. Тут нам вдалося зібрати 2,5 мільйони гривень, але не тільки ОККО долучається до цього розіграшу, наші партнери з каталогу винагород, сервісу «Фішка онлайн» дають подарунки просто так для просування нашого проекту. І тому ми розігруємо сертифікати, різноманітну побутову техніку, також за донати. І також тут у нас отримали 500 000 гривень донатами. Шкарпетки. Здавалося, дуже банально, але виявилося дуже дієвим. Що ми робили? За активність наших клієнтів у соцмережах і загалом у проєкті ми давали їм шкарпетки. Ми розробили сет шкарпеток, які були адаптовані під наш проект. Найпопулярнішими були шкарпетки, на яких написано «Для високих гір і широких полонин». І зазвичай ці шкарпетки фотографували саме на фоні гір. І ми отримали UGC 20%, що, в принципі, для нас стало дивним, оскільки клієнти дуже прикольно відгукувалися, бо ми їм просто дякували за їхню активність. Вся магія в мобільному додатку. Що ми зробили? Ми розмістили анімований банер на головній сторінці мобільного додатку. Також ми розмістили іконку у вигляді нотки. Загалом процес розробки тривав 8 тижнів. І вся команда була повністю занурена в цей проект. Ми займалися паралельно тільки якимись фіксами дрібними, але загалом всі були занурені для того, щоб чим швидше реалізувати це, тому що зараз прозвучить така інсайдерська інформація, ми мали влізти в межі між «Око за око 1» і «Око за око 2», які є дуже масштабними проектами. І для того, щоб не перетинатися комунікаційно з ОККО, ми мали вміститися в певні часові рамки. Тому проект, здавалося би, для нас внутрішньо в команді мав відбуватися поспіхом, але треба було вміститися в певні рамки. Загалом, якщо говорити про операційні системи, то ми Дуже значно відрізняємося від середньому по Україні, адже у нас 45% айосників грали у ФІШКОГРАЙ. На противагу, коли в Україні в середньому юзерів 20% айосників. І цікавий факт, що колихали телефоном з 1 по 12 місце виключно юзери, які мають iOS. І тільки на 13-му місці у нас появився найактивніший юзер, якого Android. Якщо говорити про метрики, які ми ставили для себе і досягнули які результати, в середньому у нас щоденний ріст 44%, в середньому по тижню ріст 35%, а загалом понад 300 тисяч нових юзерів у додатку. До цього проекту ми підходили ітераційно, і кожного разу ми хотіли зробити щось нове і цікаве для того, щоб тримати наших клієнтів у такому певному діджитальному тонусі. І в одну з ітерацій ми вирішили зробити рейтинг. Ми вирішили зробити так, щоб наші клієнти змагалися один з одним, але, звісно, за певну винагороду. Розіграли ми тут пальне. Що ми зробили? За будь-яку активність у проєкті, а я наголошую, можна було колихати телефоном, можна було донатити на монобанку, можна було переказувати свої накопичені бали на проект. І все це в реал-таймі ми виводили на екрані додатку перші топ-10 місць, а загалом в рейтингу ви могли бачити ваше топ-100 місце. І з цікавого, що дуже часто ми спостерігали, коли от підходило до завершення якогось розіграшу, відбувалася якась максимальна активність, адже люди бачили, на якому вони місці знаходяться і скільки їм потрібно ще задонатити для того, щоб посунутися в рейтингу. Загалом ми розіграли дуже велику кількість пального, і коли ми впровадили цей функціонал, ріст колихань склав 39%. Ще тут трошки для маркетологів, комунікаційників. У всіх бізнесах є певні системні повідомлення. Коли ви маєте отримати якийсь код, OTP, і що ми зробили? Ми просто додали інформацію про проект в ці системні повідомлення. І коли ми це зробили, встановлення апкою збільшилося в 24 рази. А якщо говорити от поп-ап повідомлення, які є в мобільному додатку, ми взяли дві когорти людей, два сегменти. Одним ми сказали, є проект ФІШКОГРАЙ, приходь, долучайся, донать і подивись, як це працює. А другим ми сказали, у вас є невикористані спроби колихати. Ми навіть не казали, що вони згорають, тому що вони не згорають. І коли ми запустили цю комунікацію, то втричі краще наші клієнти натискали, коли ми говорили, що у них є невикористані спроби колихати.
Давайте поговоримо про цифри. Коли ми починали цей проект, дуже складно було оцінити, скільки українців знає пісні Володимира Івасюка. Десь для себе внутрішньо ми розуміли, що це, напевно, половина, 50%. Так воно і сталося. 56% клієнтів вгадували пісні, що приємно. І 1,2 мільйони разів вони колихали, а в середньому один клієнт колихав 6 разів. Як я вже говорила, долучатися до проекту можна було різними шляхами. І якщо говорити в розрізі всього проекту, то 11 мільйонів гривень клієнти списали балами. Понад 15 мільйонів гривень вони якраз наколихали в проекті. І 3,5 мільйони гривень ми отримали через наші розіграші механіки за донати на Монобанку. 11 мільйонів гривень клієнти задонатили балами. Це при тому, що у наших 9 мільйонів клієнтів на рахунках 817 мільйонів гривень. Це не означає, що наші клієнти скупі. Вони, можливо, і віддали би всі свої бали, так? Але це означає, що вони вбачають цінність в балах, які вони акумулюють у програмі. Якщо говорити про середнього такого нашого клієнта, звичайно, це чоловік, тому що водії – це переважно чоловіки. В середньому йому одного разу для того, щоб спробувати гру, було недостатньо. Колихав він 6 разів і наколихав в самому проєкті 24 гривні в середньому. Також майже всі наші клієнти долучалися до розіграшу або донати Монобанку, або просто балами Fishka. Оскільки у нас 9 мільйонів клієнтів, без сегментації нікуди, тому ми для себе визначили такі певні найактивніші когорти клієнтів, які колихали донати. Це таксисти, медики, волонтери і IT-спеціалісти. Це молоді люди, діджитальні люди, вони переважно заправляють пульс помсти, і вони не витрачають бали одразу. Вони переважно їх акумулюють і витрачають на дороговартісну покупку. Мій улюблений інсайт проекту. Я вже говорила вам про рейтинг, і в один момент ми зрозуміли, що є якась аномальна активність. На першому місці у нас завжди сидить якийсь Роман Величко. Невідома персона, яка дуже активно колихає і завжди намагається випередити тих, хто його переганяє. Але одного моменту ми зрозуміли, що в нього є конкуренти, які змагаються з ним. І аномально у них таке ж саме прізвище. Ми дослідили, що це ціла сім'я, яка колихає донат. І це Мама, син і його донька. І всі вони троє вгадували 98% разів. Тобто це, напевно, найбільші амбасадори Івасюка, яких ви тільки знаєте. 13 тисяч разів, вдумайтесь, 13 тисяч разів зіграти в гру. Я не знаю, як виглядає Роман Величко, але я надіюсь, я доживу до того моменту, коли я його зустріну. Факапи і фрод проекту. Я адепт того, що успішний успіх нікого не цікавить. Ми всі великі молодці, тому що ми вже всі тут, я тут вам щось розповідаю, а ви мене слухаєте. Але факапи дуже рідко чомусь хтось розповідає. Тому я надіюся, що після декількох моїх спічів все ж таки почнеться більш популярна ця штука. І тому найбільший наш факап – те, що ми записали пісню, яку Івасюк не написав. Нагадую, ми знайшли 10 інструментів, винайняли музичну студію і записували ці пісні. Деякі інструменти нереально було знайти в Україні. Деякі інструменти музикант, який грає на них, не міг приїхати в Україну, і він записував під ковдрою. А ми записали пісню, яку Івасюк не написав. Але він написав її, просто тільки слова. Музику не написав, тому ми не використовували. Наступний факап. У нас в програмі є такий партнер EasyPay. Через нього можна оплачувати комуналку. І ми зрозуміли, що наші клієнти чомусь їхню комуналку ділять на частини. І уявіть собі, у вас є комунальний платіж 500 гривень, і ви не оплачуєте його одним платежем. Ви робите 500 транзакцій і отримуєте за це 500 спроб колихати. Не виключено, що це Роман Величко це робив. Але я вам вже не буду про це розказувати. Наступний факап – Леся Нікітюк. Одного моменту зрозуміло, що додаток приліг. Ненадовго, на 10 хвилин нічого не робить, як то кажуть. Але почали досліджувати, що зараз відбувається, які комунікації надсилаються. І зрозуміло, що Леся Нікітюк вийшла з постом в Інстаграмі. І саме в той момент у нас були ще й певні комунікації, які спричинили те, що відбулася аномальна активність у проєкті, і всі масово переходили на наш проєкт і починали колихати. Саме тому додаток приліг, але звинувачуємо в цьому Лесю. Але якщо що, працювати з нею можна.
Зараз хочу вам показати відео, яке ми зробили для цього проекту, яке ми надсилали нашим партнерам для того, щоб вони промотували на своїх торгових точках. І воно буде намагатися максимально легко і цікаво донести інформацію і сенси, які ми вкладали в цей проект.
Володимир Івасюк – український композитор, який залишив безцінний пісенний спадок. Так, це він написав «Червону руту». Національний реабілітаційний центр UNBROKEN лікує, реабілітує та протезує незламних українців і повертає їх до звичного життя. Вони дуже круті. ФІШКОГРАЙ – це проєкт в додатку «Fishka», де можна послухати, як звучать пісні Івасюка на українських народних музичних інструментах і на бандурі теж. Як же це пов'язано? Робіть покупки в партнерів програми лояльності, колихайте телефон, вгадуйте пісні Івасюка та генеруйте донат, який допоможе цивільним та військовим жити повноцінним життям.
Я дякую вам за те, що не змусили мене співати пісню Володимира Івасюка на початку, бо я відверто була не готова. Але маю для вас подарунок. Скануйте QR-код. Вам не потрібно виконувати якісь умови в пості. Я буду розігрувати не мед, буду розігрувати мерч проекту. Просто введіть свій номер телефону і буквально через півгодинки я до вас зателефоную і скажу, якщо ви виграли чи ні, і подарую вам якраз наш славнозвісний сет шкарпеток і унікальні монети, на яких зображені інструменти нашого проекту. Я дуже дякую вам за те, що слухали. Якщо у вас є питання, you are welcome.